Традицію. Представтеся, будь ласка, прізвище, ім'я і посада.
Унгурян Олег Миколайович, голова Кіцманської районної державної адміністрації.
Пане Олеже, у вас цьогоріч буде свято в вашому районі, що відкривається школа. Скажіть, будь ласка, скільки місць, скільки робочих місць, скільки будувалася школа, як давно ви чекали цього новосілля?
Насамперед, я хочу поділитися радістю, що довгоочікувана двадцятирічна ідея створення сучасної, а вона буде самою сучасною на Буковині школи в Лужанах, буде реалізована, і вона буде реалізована до самого величного свята в нашій державі, до Дня нашої незалежності. Тобто ми будемо мати змогу наших дітей привести у саму останню по слову техніки і будівельній, і оснащенню школі. В цій школі будуть навчатися біля чотириста дітей. Це будуть повністю охоплені діти селища Лужани. Для Кіцманського району Лужани є, можна сказати, найбільш розвинутим економічним селищем. І тому, звісно, що дуже важливо, щоб діти навчалися в сучасній школі, батьки були впевнені, що вони знаходяться в безпеці і самі можуть займатися звичайною працею. Ця школа дає змогу розвивати і кількість працюючих, тому що будуть відкриті факультативи, діти зможуть займатися у гуртках, і є очевидним, що необхідно приймати рішення про створення на базі цієї школи освітнього округу, який дасть змогу підвозити дітей із інших населених пунктів для того, щоб у цьому сучасному спортзалі, де ми зараз знаходимося, і в інших кабінетах займатися факультативом з дітьми. Михайло Йозефович Бауер, який щоденно цікавиться ходом будівництва цієї школи, який щотижнево проводить тут наради, пообіцяв, що в цьому році Кіцманському району буде виділено додатково чотири шкільних автобуса. І в такий спосіб ми сто відсотків закриємо довезення учнів і дасть змогу нам відкрити другий освітній округ, який буде функціонувати і в такий спосіб буде всесторонньо розвиватися наші діти.
Ну а загалом по Кіцманському району де ще не вистачає навчальних закладів, тобто середніх, що ви можете сказати?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день залишається невирішеною проблемою у селі Глиниця. Але цей підрядчик, який виконує тут роботи, який очолює підрядну організацію П М К триста одинадцять, Карвацький Володимир Ілліч, депутат районної ради, він є кіцманчанином і він розпочав будівництво свого часу. І у двадцять років, як я сказав, ця школа будувалася, але все якось у попередніх роках не було можливості. Але от я наголошую на тому, що принциповий підхід Михайла Йозефовича Бауера, і він анонсував, що по завершенню цієї школи він бачить пріоритетом будівництво Глиницької школи, тому що на сьогоднішній день там вкрай непристосованому приміщенні навчаються діти.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую.